Свято духовності та чистоти християни східного обряду дев'ятнадцятого січня відзначають Йордана. Як правильно справляти водохреще та наскільки воно доречне під час війни, чернівецький репортер дізнався у протоієрея Миколи Лагодича.
У церквах проводять святкові меси, освячують воду, говорять про ситуацію в Україні та возвеличують Бога. Протоієрей Микола Лагодич розповів чернівецькому репортеру, як доцільніше відсвяткувати Водохреще.
Ми повинні завжди пам'ятати про те, що хто з Богом, тому Бог допоможе. Тому ми повинні в святості перебувати у ці дні. Вони зараз так і називаються від Різдва до Богоявлення, святки або святі дні. Тобто в святості, і Господь тоді буде нам допомагати.
дев'ятнадцятого січня християни східного обряду традиційно відзначають День Богоявлення і Хрещення Господнього. Церковники певнять, у ці дні люди святять воду, яку потім можна вживати, вмиватися нею та освячувати оселі. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.